Три максимально мужніх осінніх аромати. Аромати, які створені для того, щоб покорювати аромати для чоловіків, які просто знають собі ціну і які вже не хочуть нічого нікому доказувати. Топ-3 самих топових чоловічих ароматів. Отже, перший – це преміальна лінійка найвищого гатунку від бренду Spirit of Kings. Аромат називається Vigor. Це максимально класні спеції. Це шафран, кардамон, багато кориці, тонка шкіра, і він дуже, дуже мужній, і він дуже стильний, він надзвичайно шлейфовий та стійкий. При тому, що в нього є такі брутальні, нестандартні нотки, він звучить як дорога і супервишукана класика. Він доступний на розпив від 2 мл. Наступний – це шведський бренд Panadora, і аромат називається Onyx Black. І тут у нас розкривається дуже красива, густа, насичена деревина з класним таким томленим цитрусом. І аромат також надзвичайно мужній. В нього приємний шлейф, досить висока стійкість, як для деревинного аромату. І я також рекомендую спробувати його саме осінню. Ну і третій – це абсолютна класика вже аромату 25 років, якщо я не помиляюся. Це аромат Clive Christian номер 1. В ньому просто безліч красивих класних спецій. В нього тупо офігенна стійкість і нереально крутий шлейф. І це вже так, абсолютна класика. Це такий костюмний варіант, але тільки на прохолодну погоду. Він доступний також від 2 мл.